В цьому відео ми покажемо вам, як користуватися і налаштовувати плагін Player Warps на вашому сервері в Майнкрафт. Цей плагін дозволяє вам та вашим друзям створювати свої варпи, має простий інтерфейс та дає змогу ставити варпи в різні категорії, а також кастомізувати їх. Щоб встановити плагін на ваш сервер, вам потрібно мати ядро, яке буде підтримувати плагіни. Це може бути Spigot або Paper. Після чого вам потрібно зайти на сайт, посилання на який буде у описі під цим відео, та скачати сам плагін. Далі перейдіть до панелі керування вашим сервером, а потім до файлового менеджера. Зайдіть у папку Plugins та перекиньте туди скачаний файл та перезапустіть сервер, щоб плагін почав працювати. Вам потрібно ознайомитися з командами, щоб почати працювати з плагіном. Для цього пропишіть команду /pwarp help. Після чого ви побачите всі команди цього плагіну та за що вони відповідають. Для того, щоб створити свій варп, пропишіть команду /warpcreate та його назву. Візьміть до уваги місце, куди ви дивитеся під час його створення, так як при телепортації на нього ви будете дивитися в саме те місце, куди ви дивилися при його створенні. Після створення варпу його потрібно кастомізувати. Це можна зробити, використовуючи команди або ж через меню. Давайте спробуємо кастомізувати наш варп, використовуючи меню. Для цього пропишемо команду pwarp. Ми потрапляємо у меню і можемо побачити категорії варпів та список всіх варпів. Знизу, натиснувши на відповідні предмети, ви можете переглянути варпи, налаштувати свої варпи та переглянути уже збережені варпи. Натискаємо на повторювач, щоб його налаштувати. Навівши мишкою на варп, ми можемо побачити, скільки людей завітало на нього, коли він був створений, його рейтинг, чи є він активним, ціну телепортації на нього, а також його опис. Натискаємо по ньому правою кнопкою миші, і тепер ми маємо змогу налаштувати ціну телепортації, його тип, приватність, предмет, під яким він відображатиметься, його опис, та можемо його вимкнути або вімкнути при бажанні. Нижче можемо його перейменувати, видалити та змінити власника. Якщо ж вам не подобаються категорії, які вже є, або ж вам їх просто замало, ви можете їх змінити у конфігурації плагіну. Для цього перейдіть до файлового менеджера та знайдіть папку Plugins, потім папку Player Warps та натисніть на categories.yml, щоб його редагувати. Тут ви можете змінити назву категорії, її позиції меню, предмет, під яким вона відображається, та опис. Щоб додати ще одну категорію до вже існуючих, просто скопіюйте будь-яку вже створену, вставте її та редагуйте, як вам заманеться. Цей плагін дозволяє вам легко керувати та налаштовувати варпи на вашому сервері Minecraft, що робить його чудовим інструментом для покращення вашого серверу. А сам сервер ви можете замовити на нашому хостингу Godlike.